Привіт, друзі! А ви помітили, що з настанням осені на вулиці стало менше світити сонечко? Стає прохолодніший вітерець, листя змінює колір та опадає. А ще під впливом природних процесів восени помітних змін зазнає земля. Через збільшення кількості опадів у вигляді дощу земля стає більш вологою, тому що дощ насичує ґрунт водою, роблячи його м'яким і важким. Вологий ґрунт має темніший колір і часто холодний на дотик, особливо під час ранкових заморозків. З настанням осені температура повітря знижується і земля починає охолоджуватися. Восени на землю опадає багато листя, яке поступово розкладається та перетворюється на добриво, яке збагачує ґрунт. Крім листя, на поверхню землі потрапляють гілочки, плоди, які також стають частиною майбутнього ґрунту. До зими готуються й рослини. Корені рослин і мікроорганізмів в ґрунті сповільнюють свою активність або переходять у стан спокою. Тому ми менше можемо спостерігати появу травички. Ґрунт поступово готується до зимових умов, коли верхні шари можуть замерзнути. Таким чином, восени земля стає частиною великого природного циклу, який готує ґрунт і рослини до зимового періоду. Друзі, спробуйте під час прогулянки звернути увагу на ґрунт, особливо після того, як пройде дощ. Спробуйте залишити свій відбиток від чобітків та з'ясуйте, що під вашим взуттям залишиться слід, бо земля стає більш м'якою після дощу. А після тривалого холоду вона може ставати твердою через заморозки. І слідкуючи за змінами в природі, ви з'ясуєте, що вона в нас дуже чудова та різнокольорова. Я бажаю вам яскравих осінніх днів. Хай щастить!